Привіт всім! Сьогодні готуємо традиційне французьке жарке – кассуле. Це смачна, ситна і ароматна страва, яку свого часу полюбляли навіть три мушкетери. Ідеально підійде для тих, хто любить основну і поживну їжу. Для початку нам знадобляться наступні інгредієнти: говядина, качка та баранина. Візьміть по 500 грамів м'яса загалом, це означає по приблизно по 160 грамів кожного виду м'яса. Також потрібно взяти 2 шалоти, 2 морквини та одну банку білої квасолі в томаті. Не забуваємо про 2 зубчики чеснику, 3 лаврові листки та оливкову олію. Перший крок – підберіть правильну посудину. Оптимально підійде керамічна каструля, але можна використовувати і чавунну або глибоку форму для запікання. Після вибору посудини натираємо її внутрішню поверхню чесником. Для зручності зубчики чеснику попередньо подрібнюємо і наносимо отриману пасту на стінки посудини. Тепер настав час підготувати овочі. Лук шалот нарізаємо півкільцями, а моркву тремо на тертці. Пасируємо їх на оливковій олії до золотистого кольору. На дно посудини викладаємо лаврові листки, які покриваємо сумішшю з пасированого лука та моркви. Наступним шаром буде м'ясо, яке ріжемо на невеликі шматочки і викладаємо поверх овочів. Повторюємо шар з лука і моркви. Закінчуємо все консервованою квасолею в томаті. Таке багатошарове кушання відправляємо в духовку на 1 годину при температурі приблизно 180 градусів за Цельсієм. Гарячий, ароматний і ситний обід готовий. Страва ідеально підходить для вечері в компанії з пляшкою червоного бургундського вина, як кажуть, конкуренції їй просто немає. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі. До нових зустрічей!